Вітаю, панове. Розглянемо питання складання друкованих плат за змішаною технологією. Уявіть, що ви тримаєте в руці витончений компактний електронний пристрій, дивуючи його високою продуктивністю та надійністю. Що замислились ви коли, що входить в створення такого пристрою? Так, замислилися. Одним із ключових елементів, що сприяють успішному електронних успіху електронних пристроїв, є друкована плата. Друковані плати є основою, на яку встановлюють Д П, тоді ж не П П. Печатна українська, у нас друкована російською, так. Є основою, на яку встановлюються електронні компоненти, грають вирішальну роль у визначенні продуктивності, надійності та технологічності кінцевого продукту. Все більш популярним підходом до збирання друкованих плат є збільшене збира... змішане збирання, яке поєднує в собі як технологію поверхневого монтажу С М Т, так і технологію наскрізних отворів Т Н Т. У цій статті розглянемо переваги плат, які вони можуть сприяти створенню високопродуктивних та економічно ефективних пристроїв. Отже, приготуйся перед всі збирання друкованих плат. Готуємось. Оп. Оп. Типи обслуговування P C B A. Для забезпечення оптимальної продуктивності плати P C B A вирішальне значення має високоякісний процес виготовлення та методи збирання. Залежно від складності схеми та електронних деталей, які задіяні в конструкції, може бути обраний конкретний тип складання для виробничого процесу P C B A. Ми пропонуємо такі методи збирання. Ми. T N T P C B A, S B T P C B A, так, послуги P C B A за змішаними технологіями складання з наскрізним отвором T N T. Наскрізний отвір — це T N T. При складанні через отвори компоненти акуратно встановлюються, вставляються в попередньо просвердлені отвори на друковані плати та припаюються до майданчиків за допомогою розплавленого припою. Це може бути зроблено або за допомогою ручного паяння, або методом паяння хвилею. Цей процес включає три критичні етапи. По-перше, технічні фахівці повинні точно встановити компоненти відведені місця відповідно до проектних файлів. Для забезпечення оптимальної роботи рекомендується дотримуватись нормативних стандартів для монтажу і наскрізні отвори. По-друге, використовуються методи автоматичного контролю для перевірки точності. Орієнтація компонентів друкованої плати в порівнянні зі стандартною еталонною платою. Якщо на цьому етапі бувають, будуть виявлені помилки, необхідні виправлення будуть внесені перед переходом до наступного етапу. Нарешті, компоненти можуть бути припаяні до плат за допомогою ручного паяння або паяння хвилею. Ручне паяння підходить для простих схем або особистих проєктів, в той час як пайка хвилею – це автоматизований процес, що зазвичай використовується в комерційних корпу, крупносерійне складання друкованих плат.
Оце воно і є, розшифровується. Крупносерійне складання друкована. При пайці хвилею плата R C B A і встановлений та перевірений компонент D I P проходить через піч на конвейері, розплавлений припій наноситься на компонент друкованої плати за високої температури з нижньої поверхні плати. Монтаж на поверхню S M T ось відбувається. Да. Технологія поверхневого монтажу — це високоефективний та повністю автоматизований метод складання, який використовується для монтажу невеликих компонентів поверхневого монтажу. У порівнянні з методом наскрізних отворів монтаж за технологією S M T потребує менше часу і дуже економічно ефективним. S M T включає три етапи. Просто процес включає три етапи. На першому етапі наноситься паяльна паста, трафарет із нержавіючої сталі використовується для рівномірного нанесення паяльної пасти на майданчик. Видавлювач паяльної пасти може бути налаштований для нанесення відповідної кількості паяльної пасти, потім друкована плата перевіряється на рівномірність нанесення паяльної пасти перед переходом до наступного етапу. На другому етапі для розміщення деталей поверхневого монтажу на друкованій платі використовується автоматизована машина для підбору та розміщення, координація X Y. X, Y. У всіх компонентів подаються на автоматичний верстат, який точно розміщується, розміщує деталі поверхневого монтажу в позиції, де вже нанесена паяльна паста. На останньому етапі плата P C B A проводить, проходить через довгу піч за температурою близько двохсот шістдесяти градусів для паяння оплавленням. Висока температура сплавляння паяльної пасту, створюючи постійне з'єднання між S M D деталями і P C B A. Змішане складання. Крім того, є змішане складання. Так. Змішане гібридне збирання — це технологія збирання, при якій на одній платі встановлюється як S M D, так і під чи D I P компоненти. У цьому процесі виробники P C B A вимонтують дрібні і компактніші S M D компоненти безпосередньо на поверхні плати через пристрій, що монтує. Після завершення процесу S M D складання плата P C B A передається в цех складання через наскрізні отвори, де висновки, ну, в кінці, да, виводи на висновки. D I P компоненти пропускаються через отвори в друкованій платі та припаються до іншої сторони за допомогою ручних або автоматичних позицій. Слід зазначити, що при змішаному складанні для вставного складання вставного складання зазвичай використовується вдосконалене комутаційне, комутаційне складання. Складання друкованих плат за змішаною технологією може бути більш економічним та ефективним методом збирання електронних виробів, оскільки дозволяє використовувати різні компоненти в залежності від їх розміру, складності та функціональності. Наприклад, S M T може використовуватися для більш дрібних і складних компонентів, що мають швидкісної обробки сигналів, в той час як Т Н Т то може використовувати для більших і надійних компонентів, що вимагають більш високої струмоємності або механічної міцності. Ну і ось показано у нас Т Н Т і S M T, да? S M T як паяється. І в купі S M T і Т М Т.
Так, у порівнянні з послугами чисто S M T або T N T монтажу гібридні послуги зі збирання друкованих плат потрібно виробника P C B підготувати інший набір інструментів та обладнання. Як для розміщення, так і для вставки компонентів потрібні спеціальні машини. Крім того, процес паяння повинен ретельно контролюватися, щоб забезпечити надійне кріплення обох типів компонентів до плати P C B A. Однією з потенційних проблем при складанні друкованих плат за змішаною технологією необхідність складніших процедур контролю якості та перевірки, оскільки використовуються два різні типи компонентів, існує більший ризик виникнення дефектів або помилок під час складання. Щоб знизити цей ризик, оператори повинні ретельно оглядати та тестувати друковану плату, щоб переконатися, що всі компоненти встановлені правильно та функціонують коректно. Особливості гібридного складання друкованих плат. Переваги. Покращена функціональність. Плата P C B A складається з двох частин: головної плати та компонентів. І основна функція головної плати полягає у встановленні електричних з'єднань між компонентами. Гібридна технологія P C B A дозволяє використовувати різноманітні компоненти, включаючи невеликі мікросхеми I C, да, для високошвидкісної обробки сигналів та конденсатори, які мають бути інтегровані на плату. Завдяки складанню компонентів з різними функціями, кінцевий продукт може працювати краще та бути надійнішим. Зменшити зменшений розмір. Багато електронних програм потребують невеликого розміру, технологічної складності або зменшення розміру. Розмір оболонки визначає складність внутрішньої структури. Гібридна збірка є гнучким варіантом для медичної друкованої плати або портативної електроніки, так як дозволяє збирати компоненти без втрати простору. Економічна ефективність. Гібридна технологія P C B A поєднує два методи збирання S M T і T N T, дозволяючи розробникам використовувати ширший спектр компонентів без обмежень. Розробники можуть вибирати найбільш підходящі компоненти в залежності від конкретного застосування, а при вирішенні питань вартості є більше альтернатив, що призводить до економії коштів в процесі виробництва і на кінцевому продукті. Поліпшення технологічність змішування. Компоненти збільшують технологічність електронних виробів, виробники можуть використовувати сильні сторони кожної технології збирання для оптимізації виробничого процесу, наприклад, при масовому складанні автоматизований процес S M T може прискорити швидкість збирання, а ручна вставка може знизити ризик виходу з ладу другого компонента. Сумісність із застарілими компонентами. Багато старих електронних компонентів призначені для T N T складання, але гібридна збірка дозволяє використовувати їх при більш сучасному S M T складанні. Сумісність особливо важлива для виробників, яким необхідно йти в ногу зі старими продуктами чи компонентами. Послуга гібридного збирання від S V Technology робить це можливим. Це реклама якоїсь Так, реклама. Так, недоліки. Складність гібридної збірки друкованих плат, складний метод, що вимагає ретельного обліку таких факторів, як сумісність компонентів, складання та паяння. Складний технологічний процес може підвищити ризик помилок та дефектів під час виробництва, призведе до негативного впливу на якість продукції та швидкий виход з ринку. Виход на ринок. Да. Час складання. Для складання додатків потрібні кілька методів складання, а використання гібридного складання з процесу С М Т Т Н Т може збільшити загальний час складання, оскільки процес С М Т зазвичай швидший, ніж процес Т Н Т. Додавання компонентів ДІП може не сприяти швидкості складання друкованих плат, що призводить до збільшення термінів виготовлення кінцевого продукту. Доступність компонентів у зв'язку із Зі зростаючим використанням С М Д компонентів в електронних додатках, закупівля ДІП компонентів для змішаного складання може зіткнутися з деякими труднощами у підтримці балансу попиту та пропозиції. Це може вимагати закупівлі спеціальних компонентів у кілька постачальників. Виробничі витрати: потрібні два типи складання обладнання, що може збільшити капітальні вкладення і зрештою призвести до збільшення виробничих витрат. Ці витрати часто перекладаються на покупців, впливаючи за загальну економічну ефективність кінцевого продукту. Проблеми з паянням. Пайка ДІП вона складніша, і це може збільшити ризик виникнення дефектів паяння, таких як холодні з'єднання або недостатня кількість прикуїв. Що ці дефекти можуть негативно вплинути на якість та надійність продукції. Послуги змішаних друкованих плат. Обговорення переваги, різні методи збирання друкованих плат. Змішане збирання, ми помітили, що вона може бути складною, вимогливою, приводить до збільшого часу збирання. Дійсно, дійсно, да. Однак у сучасних умовах застосування електроніки нам доводиться стикатися з іншими проблемами. Тому можливо вибирати виробника, який полягає в труднощі. Технологія пропонує технологія кілька переваг. Сім. Лінія С М Т складання, ДІП складання для швидкого складання, сині можливі купівлі компонентів, щоб уникнути проблеми зі сумісністю компонентів, надійна команда дизайнерів, яка готує фальші дизайн схеми, докладні вартістю для підвищення і передове обладнання забезпечення якості проєкту. Якась реклама, да? Угу. Це можна прибирати. Дякую за увагу.